Форма для випічки Свинка Пеппа. Форма виготовлена із алюмінієвого сплаву. Складається із двох ось таких частинок, які скріплені ось так між собою. Зовні з однієї сторони форма гладка, з іншої є ось такі самі формочки. На ручках є дерев'яні накладки. Зсередини ми маємо п'ять різних формочок. Інша сторона така, ось такий квадратик, як вафелька. Діаметр форми п'ятнадцять з половиною сантиметрів, довжина від краю до краю тридцять шість сантиметрів і довжина ручки дев'ять з половиною сантиметрів. Також покажу вам вагу. Важить ця форма вісімсот п'ятдесят три грама. Досить важка. Проста конструкція, але я гадаю, що багатьом вона відома. Ну і якщо захочете придбати, ссылки на неї будуть в описі до цього відео.